Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає сьогоднішнє відео про нове придбання нашого «Динамо», а також про суперечку, яка виникла невдовзі після його приходу. Про це говорив не хто інший, як Андрій Шахов, директор медіадепартаменту клубу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Шахов прокоментував підписання контракту з румунським нападником Владиславом Бленуше, якого нещодавно розкритикували за відео в його соціальних мережах, що стосуються російської пропаганди. Він пояснив, що угода відбулася дуже швидко і навіть імпровізовано. першого вересня «Динамо» продало Ваната Жироні і, враховуючи терміновість, терміново потребувало нового нападника. За словами Шахова, переконати іноземних гравців приїхати до України під час війни непросто, оскільки багато хто, здається, щойно бачить російські бомбардування в містах. Саме тоді з'явився Бленуше. Молодий, перспективний і доступний, він став ідеальним варіантом. Проблема. Кінцевий термін реєстрації в лізі конференцій УЄФА був третього вересня. «Динамо» встигло подати всю документацію лише за хвилину до дедлайну. Щодо суперечливих відео, Шахов уточнив, що Бленуше поширював контент, пов'язаний з Молдовою, у дві тисячі двадцять третьому році, не знаючи, хто такий Соловйов, фігура, пов'язана з російською пропагандою. Гравець, як повідомляється, був шокований, дізнавшись про це, і запевнив, що це була помилка минулого. Він також чітко дав зрозуміти, що ніколи не думав грати в Росії і що його справжньою мрією завжди було носити футболку київського «Динамо». Отже, вболівальники, що ви думаєте про це пояснення? Чи правильно було «Динамо», зробивши ставку на талант Бленуше, незважаючи на суперечки, чи їм варто було пошукати когось іншого? Замислене обличчя, буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.